Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас на перегляді класика. Дуже-дуже ліквідний автомобіль. Практичний, красивий, комфортний. Це гольф в універсалі, гольф п'ять. Дуже красивий колір. З такою хромірованою решеткою. Тільки в універсалах ця решеточка така хромірована йде. Дуже класні комплектації. І саме-саме-саме головне — двигун і коробка, яка тут. Зараз я вам це все покажу. Покажу, як виглядає автомобіль по периметру знаружі. Салон покажу, технічно розкажу, все покажу. Навіть взяв товщиномір, пройдемося по кузову, щоб зрозуміти, по підкрасам і так далі. На красивих дисках, хороша резина. Так, резина у нас тут двісті п'ять шістдесят ер шістнадцять. Обслужений, там нові тормозні колодки. Ну, так виглядає автомобіль знаружі, подивіться. Дуже-дуже хороший стан кузова. Показую знизу ці всі больні місця. Скло рідне, навіть лобове. Ось вісьмерочка. Автомобіль дві тисячі восьмого року. Двигун тут один і шість бензин, газ, M P I. Той мотор, який всі люблять. Самий тихий, самий дешевий в обслуговуванні, економічний, легко ставиться без проблем газ. Оце він якраз цей двигун на цьому автомобільчику. Універсал, дуже практично, релінги, тонування хороше. Є такий нюансик. Скол, злізла краска. Можна отак от покрасити або так і залишити. Тут ржавчини такого, нічого такого немає, там дирок, нічого. Просто скол, це болячка. Ззаді є парктроніки, є камера заднього виду, є такий щосик, ну, лак зліз на бампері ззаді. Можливо, покрашу задній бампер, щоб питань не було. Але все рідне. Так, йдемо далі з цієї сторони. Ось пороги, подивіться на стан.
Ну, стан насправді дуже-дуже хороший. Що візуально, що технічно. Противотуманки спереді є. Так, тепер пройдемося по кузову. Щоб зрозуміло було, що, що фарбувалося, що не фарбувалося. Капот. Щас, хвилинку. сто двадцять сім. Не фарбований навіть капот рідний. Крило п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять. Дверка сто двадцять п'ять. Рідна краска, не фарбувалась. сто десять, не фарбувалось. дев'яносто вісім, рідне, крило це не фарбувалось. сто двадцять один, не фарбувалось. Ляда багажника сто двадцять два, не фарбувалось. До речі, машина не полірована навіть, сто п'ять, не фарбувалось. Це крило сто двадцять три, не фарбувалось, тут нічого. дев'яносто три, дверка сто дев'ятнадцять, допуск до ста п'ятдесяти мікронів. сто двадцять чотири, сто одинадцять. Нічого не фарбувалось. сто тринадцять, сто тринадцять, сто шість. Все ідеально. сто двадцять сім. Тобто можна сказати, що автомобіль повністю в рідній красці. Нічого тут не робилось по ньому такого. Тепер по салону. Подивіться на стан салону. Він як новий. От просто реально як новий. Карти, водійська дверка, яка найчастіше там зачухується, витирається і так далі. Кнопки, подивіться. Сюди гляньте, дивіться, пороги, резинки, пластик. Це вода, машина з мойки. Крісло, стан крісла. Воно як нове. Руль. Він з таким чехлом, але тут все нормально. Подивіться, там він не витертий.
Потолок красивий, чистий. В машині дуже-дуже приємний запах такого нового автомобіля. Ззаді гляньте. Гляньте на стан. Це вода тут. Карти, двері, гляньте. Ніяких там ржавчин такого нічого немає. Акуратний дуже салон. Багажник практичний великий. Запаска повноцінна є тут, тому що знизу газовий балон. Тому що машина ще й на газу. М, Значить, є от передні амортизатори я купив. Ще не поміняв. Вони нормальні, ті передні, але я відчуваю, що їх треба замінити. Задні стоять нові амортизатори вже. Там і опорники, і отбойники, і амортизатори ззаді нові поставили. Залишилось тільки передні. Тут двойний пол. Така тут є поличка. Зараз покажу вам. Ну, в общем, важко достати. В общем, тут є такі гольфи, в яких там немає, а тут двойний пол. Так, ідемо сюди. З цієї сторони подивіться на двері, на карти. Ось больні місця. Ну, те, що больні, а ті, що чаще всього там зношуються, показую вам. Салон, ще раз повторюсь, як новий. Ця дверка. Зараз <clears throat> заведемо, подивимося, як працює автомобіль. Два ключа. Дуже гарно обслуговувався цей автомобільчик. Включаємо запалення. Всі лампочки загорілись, потухли. Дирк з півтика завелась машинка, ніяких помилок немає. Тут прямо сюди виводиться, е, показує, які там дверки відкриті, які закриті і так далі. Значить, що тут є? Перше, клімат-контроль двохзонний, підогрів сидінь є.
Ось газ. Автомат, друзі, автомат AISIN, гідротрансформатор. Японський, тойотовський, шестиступеневий гідротрансформатор. Ідеально працює. Задня. Камера працює. Нейтралка. Драйв. Є S-спорт режим. Зараз підемо подивимось, як працює двигун. Вон на газу вже вона працює. Ну, газ поки що ми виключимо, щоб зрозуміти, наскільки рівно і тихо працює двигун. Ось слухайте, дивіться, робота двигуна. один і шість M P I. Машина обслужена, там свічі нові, провода нові, колпачки нові. Е, тим більше тут газ стоїть, і треба за цим всім слідити, дивитися. Ось робота двигуна. Тут питань нема. Технічно. Зараз все позакриваю. Дуже-дуже хороший стан автомобіля. А, значить, технічно, що по машинці. Е, значить, на підході поміняти передні амортизатори, я вже сказав, вони куплені, є, можливо, успію поміняти. І все, все, все остальне піднімали, дивилися автомобіль, там все нормально, все в нормі, ще їздить і їздить. А, Т О пройти, масла, фільтра по бажанню, ще на ньому можна їздити. Г Р М тут мінявся, все вовремя, питань немає. Історія по обслуговуванню на офіційному дилері, там сервіска, до речі, є, повністю розписана від А до Я є. Тому ось такий у нас прекрасний сьогодні на перегляді гольфік. Дуже рідкісна, скажімо так, комплектація, один і шість M P I в універсалі. І ще й з, з таким монітором, і з кліматом, і з парктроніками, з усім, з усім. Подивіться, він високий, ну, ну видно, що жива-жива машинка.
Дуже класна альтернатива ті, хто дивляться, шукають Skoda Octavia з таким мотором. От, е, то це вам краща альтернатива. Тут краща шумоізоляція, він все-таки матеріалом. Ну, мені, наприклад, гольфи більше подобається. Skoda Octavia розроблялася на базі п'ятого гольфа, а п'ята Шкода. Ну, все рівно мені дизайн і все більше мені подобається гольф. Тому можна теж розглядати таку машинку. Таку машинку ще покажу по мультимедіа. Ну, там, в принципі, фотки я там деякі показував. Тут багато всяких штучок, навігація є. Вона ще загрузиться. Навігація працює ідеально. Тут ще можна, це CarPlay, можна підключити сюди телефон. Тут можна, е, ну ось загрузилась навігація. Е, тут, бачите, сенсорне все дивиться, все як положено. От. Bluetooth підключається. Багато-багато тут всяких цікавих штучок є. В інтернет можна заходити, фільми дивитися. В общем, дуже-дуже-дуже практично. Ну що, в принципі, поїхали. Так, ручничок. Поїхали. Ще такий невеличкий тест-драйв проведу. Покажу, як працює коробка автомат. Нічого тут не штовхається, не пінається, все тут дуже. Це ж все-таки гідротрансформатор. От, ідеально все переключається. Все, вже на четвертій їдемо. Вже на п'ятій їдемо. От. Ще ж тут постоїмо на світофорі. Ну, в ідеальному стані. Тому, друзі, всіх запрошую на перегляд автомобіля, тест-драйв, дуже-дуже-дуже достойний варіант. І з дуже хорошою історією. Всім дякую, до зустрічі.